Ці будинки ще до цього наступу були цілі. Ну, цей частний сектор. Це теж нещодавно ось тут було написано «Бог любить піхоту».
Давай десь там деревце стань, мы походим по фотографии.
Ось цей будинок упав сьогодні. Вчора він був цілий. Це Авдіївка. Ми пройшлися по кварталу, побачили декілька свіжих вирв. Місто піддається обстрілами постійно. І реально немає жодного вцілілого будинку. 10 жовтня ворог почав проводити масштабну операцію по захопленню Авдіївки. Ми приїхали до наших аеророзвідників, які коректували нашу артилерію безпосередньо в день наступу.
Колон було дуже багато, тобто там були колони і по 10 машин, і по 7 машин, і по 5 машин, і вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку неможливо було майже порахувати.
Вже тут знаходимося не перший місяць, і до цього там, ну, було таке, що там просто там виїжджав один танк, два танка за добу. І на цьому якби таке переміщення техніки великих не було. А в ці дні почалось якесь масове формування колон.
Танки, БМП, артилерія підтягувалась майже напередок.
Ми завчасно вже бачили, як формувалися колони цієї техніки.
Що на підготовку наших хлопців час був, і наші хлопці справилися якнайкраще. Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Якщо порівнювати з першим днем наступу і порівнювати сьогоднішній день, то так, ворог проявляє набагато менше активності. Літаємо ми зараз в нинішній ситуації майже нон-стопом, цілодобово.